Я дуже багато прогулював школу заради цієї гри. Та її наступних версій. До речі, я знаю, що вийшов якийсь там серіал, але я його ще не бачив. Кажуть, що наче непоганий. Та мені не треба зворотні перемотування. Якої Зельди? Ні. Отої, що я запустив зараз. Так, давайте щось таке веселеньке візьмемо. Ні, ну оце найвеселіше насправді. Кармагеддон майже. Ні, це зовсім інша гра. Це зовсім інша гра. Та я нічого, що воно постійно мені вмикає? О, а як їхати? Так, це їхати назад. Ага, ось їхати вперед. Ага. Все, я щось приблизно пригадую. О, є ракети. Я не зрозумів, ми що, один на один з ним? Якось. Так, треба щось підібрати файне. Ось, наприклад. Та стій, куди ти поїхав? Такий швидкий, що... А я його наздогнати не можу. До речі, була ще прикольна гра. Він мене переміг. Ну, нічого. Так би. Була прикольна гра. Я так розумію, я грав вже у восьму частину, бо вона називалась Vigilante 8. Це було на перший PlayStation. І... Та їдь, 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 їдь. Мені треба щось підібрати швиденько. Йому трошки зовсім життя залишилось.
Так, а давайте, в мене там було їх дві насправді. Ще й другий глянемо. Vigilante. Але в Vigilante були, типу, я пам'ятаю, що якісь такі прикольні завдання. О, є ще World Tour. От, якісь там треба було зруйнувати якусь базу. Ну, типу, це була трошки інша, типу, гра, але, ну, теж їздити на машинах стріляти, якщо загально. Але трошки інша гра. От я дуже багато грав саме в Twisted Metal, отой Vigilante і в Crash Team Racing. Так, що... О! Є оця прикольна машина є. Але хочеться щось таке. Давайте поліцейську машину. Так, тут таке саме керування. Так, тут таке саме керування. О, я пам'ятаю цю мапу. Вона шикарна. І мене... О, я когось збив. Я не навмисно. Йой! Треба від нього тікати. Треба від нього тікати. Так, fire, fire. Так, взяв. О, а це що? Я вже нічого не пригадую, що то за зброя, якщо чесно, але мені здається, буде файно. Та куди ж ти? Яка ж вона швидка, це жах.
Ні, щось вони якісь завеликі. Мені здається, не підібравши зброю, в них нема сенсу їхати. Або... Ага, мені треба щось підібрати. О, наприклад, ось це. Так, де там хтось? Ух ти ж! Це було підступно. О, хочу ото, хочу ото. Так. О, я, здається, пригадую цю штуку. Чи то не вона була? Не та зброя? А, ось та, це вона. Йой. Скілас, дякую за follow. Напиши щось в чатик, привітайся з усіма. Треба подивитись серіал, бо, ну, типу, я бачив дійсно гарні відгуки. У мене поки що не було часу, насправді, його подивитися, але дуже хочу. Ну, враховуючи, що гра мені дійсно дуже подобалась. Ой, там був хлоп на скейті. Що він тут забув? Дякую. Дякую, що завітала, радий був тебе бачити. І наступний стрім. Йой, коли наступний стрім? У вівторок. У вівторок наступний стрім. Приходь на наступний стрім, будемо грати в ігрофільми.
Та, щось в мене машина вже не там. Щось якась вона сумненька прямо. М'яко кажучи. Так, о, треба хілку. О, так, стало краще. Ого. Добренько, поїхали, щось підберемо. О, ось це хочу. Стій. Оп. Насправді, оця моя стратегія зараз просто їздити і стріляти у всіх, кого бачу, вона, ну, насправді програшна. Бо по факту треба обрати когось одного, їздити, валити його, і так іншого, і так далі, і так далі. Так набагато краще. Але я роблю так. <laughs> Так, добренько. Насправді, напевно, вже буду потрохи завершувати.